Дорослі часто як діти, особливо у питаннях віри. Ми так само спотикаємося, так само дуже мало знаємо. І от саме для того, аби просвітити нас духовно, аби допомогти нам відкрити дорогу до Бога і вести духовніше, а значить чистіше і благодатніше життя, у південно-західному районі Черкас працює православна школа для дорослих. Більше про це дивіться зараз у нашій програмі. Отець Миколай – клірик Свято-Михайлівського кафедрального собору Черкас і проходить послух у храмі Різдва Христового в південно-західному районі міста. Служачи і спілкуючись із прихожанами, він інтуїтивно відчував – людям чогось не вистачає. Так виникла ідея заснувати школу для дорослих.
И спаси, Блаже, души наша.
Православною молитвою починаються заняття у християнській школі, яка з благословення митрополита Черкаського і Канівського владики Софронія тепер діє при храмі Різдва Христового.
Нас очень объединила наша школа, мы стали ближе, умнее. Дай Бог, чтобы она существовала не год, не два и не три, чтобы мы ходили, потом наши дети посещали, чтобы знания распространялись дальше, учения, потому что без веры, и, честно говоря, в наше, ну, вот время тяжелое, это, наверное, единственная вот эта вот сила, которая держит наш народ. Мы должны заниматься час, но у нас проходит два, иногда 2,5 часа, уже уходить надо. А мы сидим, мы никто, вот пусть люди скажут, никто не хочет уходить, все хотят слушать дальше.
На перше заняття християнської школи до храму Різдва Христового прийшло близько десятка людей. Тепер слухачів більше 30. Переважно це люди, які працюють, багато з них сімейні, і все ж знаходять час, аби прийти о 12 годині до храму на заняття.
Стараюсь ходить постоянно, потому что очень интересно.
Я дуже рада, що в цьому храмі Різдва Христового є воскресна школа, що ми навчаємося жити не тільки тілесно, але й духовно, що ми вивчаємо життя святих, катехізис, що ми вчимося любити Бога і ближніх. Я дуже давно ходжу в храм, не тільки сюди, а ще, я з маленького ходжу в храм, з 4 років мене батьки почали водити. Мені подобається, що тут атмосфера дуже приємна, дуже приємні люди сюди ходять, така сімейна, тобто <laughs> ніде такої немає.
Отець Миколай пригадує, як оголошував прихожанам про початок занять, розклеював оголошення по мікрорайону, запрошуючи людей до недільної школи. Ця християнська школа не зовсім стандартна. Безумовно, тут читають і опановують Біблію, Старий і Новий заповіти, вивчають основи закону Божого, православної віри, катехізису християнського вчення, літургіки церковного уставу, правил поведінки у храмі, пояснюють основні моменти богослужінь тощо. Але особливість саме цієї школи для дорослих у вільному діалозі, довірливій розмові прихожан зі священником.
Ну, у нас не тільки переказ і не тільки запам'ятовування того чи іншого якогось нюансу або терміну, а це тлумачення цього. Крім цього, це історія взагалі церкви, тому що історія церкви, вона взагалі дуже, дуже велика і дуже різноманітна. Зараз цю історію викладає, крім мене, викладає у нас наш клірик цього храму Різдва Христового протоїрей Володимир Шекель. Він викладав свій час довго в Волинській духовній семінарії. Тобто в нього є дуже величезний досвід.
Як і годиться у школі, особливо важливі моменти занотовують до конспектів, адже у духовному навчанні кожне слово важить дуже багато, особливо зараз, у дні Великого посту, духовного очищення та оновлення.
Церковь православная учит. И Господь наш Иисус Христос, который во главе этой церкви, Он учит, что именно любовь и ту заповеди блаженств, которые Он дал, придя на эту землю, помогают нам, людям, которые считают, что лучше кого-то другого, и благодаря этому, может даже не благодаря, а, к сожалению, вследствие этого они причиняют зло другим людям.
До речі, цікава статистика. Якщо у недільних школах для дорослих серйозно поставлена просвітницька робота, більше 90% людей згодом вирішують свої моральні та особисті проблеми і стають воцерковленими. Звичайно, це потребує часу і зусиль. Але ті, хто почав ходити в недільну школу, задоволені.
Надо прожить, наверное, жизнь свою так, чтобы Господь, когда прикоснется к тебе руками, чтобы Он не осквернил от тебя своих рук. Вот это наше главное должно быть сейчас. Сегодня мы здорово страдаем. Боль, вот это наше, все это все. Но когда вот вы знаете, когда здесь находишь, отсюда выходишь, как на крыльях, честное слово. И вот те даже вот служба, вот даже было замечено, что от одного воскресенья до другого, когда побывал человек на службе, у него в душе он как раз ровно хватает на неделю вот этого всего. Представляете? Вот только вот от воскресенья до воскресенья. А когда человек еще исповедуется, причастится, то это У человека крылья. Я здесь недавно всего, но, вы знаете, настолько чувствуешь вот этот дух здесь, здорово чувствуется.
Пусть укрепит вас Господь.
Спаси Господи вас.
Я дуже вдячна, що є такі наші, так, ті, що нас просвіщають, наші вчителі, за те, що ми читаємо, але багато чого не розуміємо. Але ж ми можемо колективно, такі віруючі православні люди, можемо багато тем обсуждати на наших уроках. Ми цей недільний день ждемо з таким, знаєте, з трепетом, ідемо сюди всі. Дійсно, цей час так збігає швидко. Дуже велике дякуємо нашому отцю Ніколаю і всім нашим батюшкам, які приймають участь в цих уроках, таких життєвих уроках.
Я дуже вдячний всім і вам, і всім людям, які приходять на ці заняття. Вдячний владиці Софронію за те, що він підтримав цю мою ідею. Як він колись сказав, що я, коли я йому запропонував, прийшов до нього і кажу, що владика, в мене, ваше високопреосвященство, в мене є от така ідея. І я ще не встиг сказати, що за ідея, він одразу посміхнувся і каже: я люблю ідейних людей. І я дуже йому вдячний за це, що він мене підтримав, і я дуже радий і щасливий, що тепер ми маємо таку школу.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Заняття у недільній християнській школі духовно підживлюють і самого священника.
Коли людина віддає з добром, то вона і отримує вдячність. Дає добро і отримує добро. Тому для мене це, крім того, що це дійсно те, чого я шукав, і те, що я знайшов в церкві. Окрім цього, це для мене ще як і якась така віддушина. Особливо в нашому буремному житті, тому що наше спілкування в цій школі, воно не є таким, як нібито я лектор, і я весь час розказую людям, не даю їм навіть питання задати, урок закінчується і все, на цьому ми розходимося. Ні. Я завжди закликаю людей, наших учнів, щоб це був діалог. Ми спілкуємося, я на рівні з ними. Просто чогось я вже навчився в силу того, що я мав змогу цьому вчитися. Вони цієї змоги, на жаль, не мали. І вони хочуть це знати, якихось знань, якихось правил життєвих. Тому що це правила навіть, крім того, що це знання, це правила, як жити в нашому житті. А ці правила, вони всі знаходяться в Святому Письмі.
При цьому ж храмі Різдва Христова уже п'ятий рік працює дитячий християнський центр «Божа корівка», де основам православної віри навчають дітей.
Дорогу до Бога діти відкривають через поезію, цікаві розповіді, музику, життя святих угодників Божих тощо. А свою щиру дитячу душу розкривають у творчості. До речі, малюнки черкаських діток друкуються навіть у всеукраїнських дитячих православних журналах. Керівник дитячого християнського центру і староста храму задоволена духовним підйомом людей.
Мы очень благодарны нашему митрополиту за то, что он дал нам такую возможность, нашим прихожанам. У нас, в общем-то, очень красивый, замечательный храм, носит такое святое имя. Здесь в конце занятия проводятся дополнительно, значит, с прихожанами беседы на ту тему, которая их интересует. Также здесь проводятся просмотры кинофильмов. Очень большая познавательная программа, которая разработана для того, чтобы люди истинно поверили в то, что все-таки сила Господня, она не просто так приводит нас в храм, она дает нам возможность понять то, что до этого дня мы не знали.
У дорослих людей християнська віра починається з переоцінки своїх цінностей, тобто з покаяння. А слово «покаяння» грецькою звучить як метаноя, тобто зміна всього умонастрою. Воно ж стає можливим тоді, коли перед нашим духовним поглядом постає зрозуміла з Євангелія особистість Господа нашого Ісуса Христа, істинної, справжньої людини.
У меня, к счастью, дедушка, мамин отец, он был священником. Я очень запомнила фразу дедушки, когда он говорил, что я к Богу за руку не приводят, к Нему приходят сами. И вот я сейчас поняла, почему так. Потому что когда душа начинает стремиться к правде, а правда это в Боге, это вот высота, это небесная, вот тогда человек действительно, он приходит к Богу. Он не просто где-то там рассеивается, да, мы грешим. Я тоже такая же, как и все, может, и хуже всех. То есть мы грешим, мы где-то оступаемся, мы где-то падаем. Но сколько раз ты не упал, хоть и тысячу раз, вот святые отцы говорят, ты вставай и иди, вставай и иди, и проси у Бога милостыню, то есть чтобы Он тебя поддержал, Он тебя укрепит, и Матерь Божия, и все святые. Это, знаете, вот когда к этому ближе подходишь и понимаешь, что вот Матерь Божия, она как твоя мама. И вот даже все наши вот сон и наших святых, и наших мучеников, и наших вот и пророков, к ним когда обращаемся, и мы поначалу я не понимала даже, мы получаем помощь, как мы ее получаем? Да мы ее получаем, просто мы не все это осмыслить умеем. Нам то полезно, то не полезно. Мы это тоже не понимаем, мы думаем, мы ничего не умеем. Но мы же учимся. Иногда человек, чтобы чего-то понять и достичь, учится всю жизнь.
Храм Різдва Христового у південно-західному районі Черкас відносно молодий. До Світлого Воскресіння Христового біля храму все оновлюється, висаджуються дерева, квіти, облагороджується територія.
Розписується храм і всередині, аби незабаром зустріти людей прекрасними розписами та фресками на біблійну тему. І це досить символічно, як потроху кращає храм Божий, так день за днем очищається, світлішає і наша душа, якщо ми направляємо всі помисли до вічного.
Я прийшла до віри дуже пізно, після 50 років. Це коли мене мама померла, і я почала відчувати, що мені чогось не вистачає. Я, звичайно, прийшла в храм Божий. Наскільки стало все відкриватися, це так як дорога. Ти вийшов, не знаєш, куди йти, да? А тут бачиш, ніч все, а там світло горить. І ти вже серед цього всього, щоб не йти по болоту, не падати в яму, ти йдеш іменно тим світлом. І оце ми завдячуємо отцю Ніколаю, і отцю Владимиру, і Діонісію, що вони нам допомагають. Ви розумієте, нема такої книжки, щоб так взяв і отаку, таку, таку прочитав. А душа цього требує. І оце все, кожна крихітка, яка йде для тих сердець, яких там, знаєте, як кажуть, кинь зерничко, і воно проросло, щоб воно проросло в наших православних християнах, щоб у нас був мир, щоб наша Україна процвітала і щоб була радість в нашій Україні.